Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас фідер. Ви бачили, періодично я вибираюсь. Ранньою весною гарно клювала плотва, тільки плотва була. Початок літа, ви бачили, ми вибралися, там непогано клював синець, досить непогано. Зараз середина літа, вже спекотно, дуже спекотно, я вам скажу. Але зараз, бачите, таке пасмурно, хмарки потягло. Я думав, сьогодні буде тихий пасмурний день, але ні. Потихеньку, бачите, вилазить сонечко, дує, непогано дує вітер. Це погано, <laughs> це досить погано. І зараз в такий час, як я дивлюся, можна піймати, зараз клює абсолютно все, не зрозуміло, на кого ми попадемо. Може клювати карась, може клювати підлящики, може клювати густера, плотва, все можна піймати. Цим, ну, тому я сьогодні і вибрався. І зараз ми побачимо, що буде клювати сьогодні. Я сподіваюся, буде різнобій, все і побільше. <laughs> Тому давайте розкладаюсь і побачимо, що ми сьогодні піймаємо. Як завжди, все покажу і розкажу. Поїхали! Сьогодні ловити буду на черв'яка і на опариша. Ну, подивимось, на що буде клювати краще. Може, міксувати будемо бутерброди. По прикормці, дивіться, фідер взяв і взяв лящ. Лящ, тому що дуже хочеться поймати ляща. Лящ шоколад і фідер бісквіт ваніль. Я зараз половинку цього, половинку цього, щоб залишилось, потім, якщо що, ще додамо. Тобто ось такі будуть прикормки. Солодкі. <laughs> Солодкі в нас літо. Ось така штука. Поїхали. І половиночку цього. Колір у них майже однаковий. Перемішуємо сухе з сухим. Додаємо водичку. Все у нас буде вологе. Хотів ще взяти міласу, але забув. <laughs> Забув, тому у нас з вологого тільки вода сьогодні.
Все, хай постоїть, а я зараз готую наші фідерні вудлища. Зараз змонтую і розкажу. Це зараз повідці не чіпляв, щось таке, як замаркеруватися. Пробую звичайними кормушками, але без повідків. Лівий фідер я намацав за серединою, ближче до того берега, там є такий бугорок. Я на ньому поставив маркер, ну, закліпсувався. <laughs> Закліпсувався. А тут я зараз дуже прикольний оцей вихід, де він тільки починається. Він близенько до берега, але саме його початок. Тобто рівно-рівно і починає сюди виходити. Ось цей фідер я закліпсую на цьому виході. І подивимось ближня і дальня дистанція, що нам покаже. Як по книжці спробую 5 кормушок, сильно не набиваю. 5 кормушок зразу в закліпсовані місця покладу і потім почну рибалити. Так, це вже друга пішла. От тут дуже близька дистанція, але ну, буває так, що далеко кидати не треба. Я надіюсь, так і буде цього разу. Запримітив я собі, от бачите, така ложбинка в деревах. От на те місце я й кладу. Там саме починається вихід сюди, от в цьому місці. Ось друга кормушка. Ще зараз 5 штучок покладу. Так само другим на дальню дистанцію і почнемо тягати рибу. Ну, я <laughs> так думаю, сподіваюся, що так і буде. Оснастка сьогодні буде петля патерностер або петля Гартнера, як там кожен якось називає. По-простому все. Кому цікаво там по вудлищам, по лісці, по всьому, я розкажу трішки пізніше, якщо хоч щось буде клювати. <laughs> Тому що буває так, що нічого не клює і відео не вийде, щоб я дуже сильно не напрягався. Зараз почнемо ловити, все розкажу. Коли дуже сильно дує вітер, фідера високо стоять, це погано. Тільопається, нічого не зрозуміло. Зараз спробую переробити. Є в мене ще один рогач. Я зараз спробую їх якомога нижче зробити. Ось так інший. А ось цю штуку я вкручу, щоб вони катушки не в землі лежали. Так, друзі, поки я тут мудрую, ось у нас хтось клює.
Перша рибьоха в нас це... Ого! Це плотва. Плотви. З весни не бачив плотви, дивіться яка. Така, як і весною, <laughs> непогана. Прям я скажу, досить непогано. Це, бачите, дальна-дальна дистанція, де я кажу, там бугарочок такий трішки намацав. Так, друзі, <laughs> тут у нас миттєво, миттєво почало клювати щось ближнє. Ближня дистанція. Також плотва. Втекла. Невеличка, менше ніж та, але досить, досить жадібно. Так, друзі, що скажу, ближня дистанція клює досить гарно, але розмір, бачите, це невеличка плотва. Невеличка. Відпускаємо. Ого, друзі, оця ближня дистанція, такі покльовки скажені. Там також, друзі, дивіться. Можна навіть ловити. Ого! Ого! А ось нам і карась. І там покльовки треба підсікати. Та як же ж тебе підсікати, та? Так, карась є. Плітка є, карась є. Йдемо далі. Хто у нас тут? Провтикав я. Нічого не встигаю. Покльовки є, поклює дуже гарно, але вітер просто, ну, комфорту ніякого. Клювала дуже гарно, дуже прям заїла і так билася. Так, по відчуттям. То давайте зараз побачимо. О, непогано. Бачите, на дальньому кордоні там стоїть плотвичка побільше. Тут поки що на ближній дистанції маленька плотва і карась. Вздовж бровки гуляє. Це був руський мір. Руський мір. Та там, вже там. Щоб було цікавіше, з дальньої дистанції буду ловити. <laughs> Залишу один фідер. Тому що покльовки досить непогано клює. Я з двома фідерами замучуюсь. Так, то там, дивіться, он другий. Ну це на карася схоже. Це схоже на карася.
Так, тут у нас хто? І ось бачите, дальня дистанція також карась. Тому я залишаю один фідер з дальньою кліпсою. <laughs> Там і карась, і гарна плотва. Мене це влаштовує повністю. Стій, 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 стій. І карась клює. Я перший раз одягнув черв'яка, зараз опарик чіпляю і все. І все працює, все клює, все досить гарно. Так, давайте глянемо, хто у нас тут був. Так, тут також сидить. Ого! Також карась навіть більший, але зійшов. Не знаю, що. Ну, порвав губу йому просто. <laughs> Він зійшов. Так, непогано, я скажу навіть супер. Все, цей фідерок поки що відкладаємо. Ось сюди хай полеже. Так, друзі, непогані середні карасі. Я скажу невеликі, але середні. І це тільки початок. По гачках це був Brain потовстіші одні. Карп, серія карп. Такий, щоб витягти. І одні потонкіші. Серія Роч, шостий номер. На повідці ставив 0,17 ліску. Хтось каже товста, але не хотів я злити трофейну якусь рибу здоровенну. <laughs> Третій вид риби – підлящик. Бачите, який? Підлящик. Підлящиків ми будемо відпускати. Хай вони стануть лящами. Хочеться, щоб колись можна було ловити прям таких, да, знаєте, кіло, 2, 3, скільки вони там виростають, я не знаю. Але ось таких, щоб прям. Ось, бачите, тільки що окунь клюнув.
Як це буває у риболовлі, все дуже швидко змінилося. Моя точка класна, з якої плотва велика, ви бачили спочатку, потім карасі, потім підлящик навіть вскочив. Вона далеко, далеко ця точечка, майже під тим берегом. І почало горнути таку течію, що мій груз просто не тримається там. Його тягне, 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 і потім він зупиняється аж чорт іде. Хоча 110 грамів у мене, здається, чи 100, чи 110. Тобто у мене більших навіть немає. Я чогось не думав, що так буде. І ось така штука. Зараз спробував ближче кинути, вже десь на середину. Все одно не тримає. Все одно досить довго його коте. Зараз будемо ближню дистанцію <laughs> перевіряти, тому що, ну, нічого не залишається. Бачите, я навіть не думав. Ну, он, як його, <laughs> підводний блазень, <laughs> водолаз плив, каже, що це просто жесть. <laughs> Пруть так, що, ну, він туди добре йому було, а зараз повертається, то йому, я дивлюсь, дуже важко. <laughs> Я не знаю, там чараків збирає чи щось таке. Ось якось так. Так що, ну, я скажу, я вже давно рибку не ловив, тому що ось з-за того, що коте, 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 ніхто... О, кльовка біжену. Блін. Так, друзі, це був майже лящ. Я скажу, такий десь 800-900. Це, бачите, оце тяне по дну. Груз, і він не зупиняється. Да, вже не так, як було зразу. <laughs> Закинув, все мертво встало, почекав трішки, буквально покльовки. Зараз покотило, зупинилось, покотило, таке щось дибнуло. Ах. Ну зараз, якщо дистанцію взяти ближче, я думаю, котити не буде, але буде риба чи не буде. Зараз все буде, все буде нормально. <laughs> Невеличкий карась, я б його відпустив, але він дуже ковтнув туди, я йому там Забираємо. От зараз <laughs> така клювака почалася, що можна і другий фідер закинути також. Ближня дистанція, довго чекаю, рибка не дуже гарна, але сподіваємося, що все буде. Продовжуємо. Так, друзі, по фідерам це в мене brain, обидва brain, це Apex, це Classic. Classic більш бюджетна серія, це вже більш середня, можна сказати, серія. 3,60 з тестом до 150 грам. Були б кормушки більші, можна було б сміливо кидати. Це 3,90 з тестом до 130 грам. Тобто, ну, приблизно в моїх умовах саме такі фідери і треба. Коли Дніпро треба далеко кинути, довжина треба гарна, 3,60, 3,90. І тест також. От бачите, я зараз течія, зараз би 150 грам кормушечку. От на ту точечку, <laughs> щоб спочатку клювало. По катушкам Brain Storm 5000 і Brain Classic. Також це вже більш дорога катушка, це бюджетна катушка Classic 6000. Кому цікаво, на посиланнях під відео я залишу всі снасті на посиланнях, зможете подивитися поближче і подивитися, скільки що коштує. Якось так. Так, продовжуємо. Будемо підбирати ключик в цих непростих умовах, тому що коли я прийшов, зразу клює, клює, карась, карась, плотва, карась. Добре, а зараз треба повпиратися, щоб щось піймати. Тому цим ми будемо займатися. Поїхали. Плотвичка, але невеличка. Так, друзі, ще один підлящик. Невеличкий. Відпускаємо. Кльов поганий, кормлю як скажений, тому добавляємо. Добавляємо ще півпачки. Ну, прям дуже затихло. Зараз обираю дві дистанції на одному фідері, на другому. І кормлю їх як спочатку. <laughs> Зараз 5-6 кормушек насиплю в одну точку. Прям накормлю і спробую ще ось так якось половити. Тому що, ну, зовсім затихло. Так, друзі, і кормом мені вдається вмовити ще одного підлящика. Так, зараз буду як скажений, 3 хвилини не клює, кормлю, кормлю, кормлю. Начебто так ще можна когось ловити. На ближній дистанції мені вдалося викормити тільки ось такий розмір. І все поки що.
Так, ви подивіться, яка гарна. Оба, ось така. Да, та, що була перед цим, була гарніша. Я вже думав, щось зрозумів, але... І так, друзі, <laughs> все, що вдається впіймати, це невеличку плітку ось тут недалеко, недалеко від себе. Карась вимкнувся, все вимкнулось. Я не знаю, що це таке. Вже хоч трошки намахався, бачите, ну, я сиджу поруч вудлища, котушки підмотати, відпустити. Тут трішки-трішки легше. До цього я майже не сидів, тільки вставав, бігав, там десь тягнувся, але ще у мене проблемно, щоб кормушка от раз отут поруч все забити, завжди тягнуся, завжди щось. Ну, потроху вчуся, <laughs> потроху вчуся, щось трошки виходить. Ось така клює. Мені здається, якщо б я приїхав з самого ранку, я вже тут під обід сьогодні приїхав, то я б швиденько до 9 годин би наловив би <laughs> норму точно і поїхав би. Ну, зранку прям клювало непогано. Але нічого, все одно відпочинок видався гарний, аби ще не вітер. Вітер просто. Так, друзі, мій час вийшов, і я скажу, це навіть досить непогано, тому що кльов чим далі, тим тільки гірше. Давайте я вам покажу, що я сьогодні піймав. Ну, небагато, звісно. <laughs> Але давайте подивимось. Ось така купка. В принципі, тут одна плотва і карасі. Карасі і плотвичка. Якщо б я брав ще підлящиків, я думаю, було б веселіше. Веселіше, але в принципі і так непогано. На жарьоху є і добре. Так, друзі, давайте хоч трішки сховаюсь, щоб, ну, від вітру, щоб хоч щось було чути взагалі. Тільки що, дивіться, мужичок, іде мужичок такий, видно, що знає, що тут. <laughs> Я йому все розказав. Зранку клювало, потім гірше. Каже, це на підпор води клює. Зрозумів, і пішов. <laughs> Все, на підпор води. Тобто, виходить як? У нас нижче Дніпро. Коли на Дніпрі воду дають, підпирає псел, псел Іноді навіть не просто зупиняється, а навіть іноді починає бігти в іншу сторону. Ну, це низ, самий низ псла. І ось виходить тут, саме тут, саме зараз клювало гарно на підпор. Тобто, коли водичка зупинялася, коли підпирало, гарно клювало. В принципі, він мені це і сказав. А чим далі, тим гірше, гірше, гірше. В самому кінці все, що мені вдавалося, це ловити тільки ось таку пліточку. І все. Ну, там періодично щось влітало і все. Свій десяток рибинок я піймав, навіть там 11 чи 12 рибок я піймав. І це ще не, якщо не рахувати підлящиків, да, оцих козликів невеличких, яких я випустив. На жарьоху взяв, тікаю, тікаю, тому що, як завжди, вже досидів, зараз повертаюся, пакую ваші замовлення і відправляю. Дякую всім, хто робить замовлення в інтернет-магазині ТурІсторії. Друзі, всім дякую. Все, рівень трішки прокачав, поекспериментував, ну, я маю на увазі по фідеру. Я думаю, ще буду вискакувати. Так що все, друзі. З вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. До наступного цікавого відео. Всім па-па! Все буде Україна! Давайте!